Що би ти хотів сказати тим людям, тим особам, які розповідають, що, мовляв, ой, я щось думав, що це і західні наші розповідають, що ой, я думав, контрнаступ буде швидшим, а ви щось такі повільні, ви так важко просуваєтесь.
Діло в тому, що коли бачити, приймати участь, допомагати нашому контрнаступу, то нікому нічого не захочеться вже, але тим не менше він відбувається. І ми бачимо, що на напрямку Великої Новосілки підійшли вже під Старомайорськ і розширились там по флангам. Це вже, ну, от воно раніше був такий прорив в сторону там Нескучки, а зараз ми ще там по флангах теж прожали. Ми бачимо, що напрямок там, де Оріхів, Роботіно, теж прогризається в цій обороні. І ми бачимо, що в напрямку, що десь там південніше Запоріжжя, теж там було просування в районі, здається, П'ятихаток. От, і там теж ідуть бої. Ну, на Запорізькому фронті тут, в принципі, перебуває зараз багато от груп мого підрозділу нашої військової частини, то ми самі це багато де спостерігаємо. То непрості процеси, в той же час просування є. І в той же час ми бачимо, що на Лиманському напрямку, про які от нашим шановним глядачам можете поставити вподобайку, тому що я попереджав, що десь з, якщо не помиляюсь, березня місяця, що там велике групування російських військ, але вони так і не йшли, не йшли.
Та, я пам'ятаю.
Отак от вони пішли, але обмежений мають успіх, не змогли наших протиснути. Відповідно, контрзахід поперти на Лимані, відповідно, наш запорізький наступ і те, що під Бахмутом провалився на даний момент, нам там важко, но та йолки, о, єсть. Да, то і на Бахмуті ми бачимо з офіційних джерел, що теж ситуація складається для ворога погано. Плюс історія з Херсонським лівим берегом теж дуже драматична для росіян. І важливо, що Запорізький напрямок, туди зараз перекинули одну з бригад, яка входила до штатного до угрупування, яке мали тримати лівий берег. Їх перекинули спочатку в резерв Запоріжжя, другу лінію, зараз їх перекинули вже в бой. Тобто це значить, що для наших цивільних громадян, що противник вже задіє не лише резерви, а противник перекидає бригади з інших напрямків, вводить їх в тил, а потім кидає вже теж в передову лінію захисту. Тобто у них проблема з резервами. Діяно зараз близько лише 20% наших резервів. От. Тому, ну, очевидно, зараз обидві сторони, вони в публічних заявах або публічних оцінках, що там військових оглядачів, вони сходяться до того, що Україна зараз набагато менше задіяла власні основні сили. Тому по воєнних мірках у нас немає в авіації, у нас немає переваги відчутної в артилерії, у нас немає переваги там троєкратної, чотирьохкратної, там п'ятикратної, або як там у американців там в Іракі чи в Афганістані було там в багато разів над противником. При цьому ми наступаємо, ми перемагаємо, витісняємо противника, нам важко, ну ми протискаємо, ми робимо дивовижні дива. І це була саме оця от перша лінія, яка була надзвичайно сильно мінно укріплена, і нам вдається її проламувати. Це дуже серйозний здобуток, хоча він не дається легко, але ніхто не казав, що буде легко. І нагадаю, червень місяць рекордний по кількості.
артилерії знищеної, РСЗО, гармат і по кількості комплексів ППО. По кількостях бронемашин ми зараз вийшли на рівень, звичайно, це не березень 22-го року, але десь рівень вересня 22-го року теж був дуже результативний місяць, теж дуже великий спалах. По-моєму, по кількості артилерії ППО засобів знищених в цьому місяці абсолютний рекорд. Тобто такого навіть в березні 22-го року не було. Що значить, що? Що Збройні сили дуже сильно вибивають специфічну техніку противника, що потім буде однозначно використано в оперативних масштабах. Ну і плюс, звичайно, удари по штабах, по нафтобазах ми всі бачимо, як от Макіївський родничок вчора палав.
Та.
<laughs> Робота ведеться серйозно. Успіхи теж серйозні, хоча, звичайно, це кривава, дуже важка битва.
Скажи мені, Євген, при контрнаступальних діях, в тому числі і на південному напрямку, що є найважче для Збройних сил України? Це є окопаність, це є жива сила противника, це артустановки з танками, чи все ж таки мінні поля і замінованість? І наскільки все заміновано? Можеш якось роз'яснити?
<clears throat> Тут яка історія? Щоб це оцінювати, да, наскільки ці штурмові дії треба було брати безпосередньо участь як піхотна бригада. У мене не піхотна частина, тому безпосередньо там за першу лінію там ми ногами не виходимо. Ми працюємо там з першої лінії, от, або там з сіряка. На штурм мінних полів це йдуть штурмові бригади, десантні, піхотні. Я з ними теж спілкуюсь, бо ми підтримуємо їх вогнем і різними засобами взаємодіємо. Однозначно, звичайно, мінні поля – це саме мерзенне, що є. Но навіть коли немає мінних полів, все одно операція штурмова з противником, який ще має десь резерви, який тримається, який дає відпір. Ну, от вони в ці дні буквально всюди тактичні бої тривають. Це все дуже складно. Люба воєнна операція – це куча помилок, це купа незістиковок, купа речей, на які не вистачило часу, куча речей, де домовленості, якісь взаємодія, вони не відбуваються, і це дуже складно. Тобто, тому це все, в принципі, складний дуже процес.
Жень, якщо говорити про Бахмутський напрямок, була інформація, що ніби туди теж перекидають, і загалом в тебе є інформація, що там відбувається, тому що те, що я чув, бачив, що ми зараз і снайперами, наші снайпери вибивають їхні сили з самого Бахмуту, бо він напівзруйнований. Загалом, яка там тенденція? Тому що, знову ж таки, Сергій Череватий казав, що навколо Бахмуту, Куп'янсько-Лиманський напрямок, про який ти говорив раніше, 180 тисяч назбирали росіяни.
Під Бахмутом вони, в принципі, багато деякі підрозділи хотіли би здатися, але не можуть, їм не дають. Там були президенти, я знаю, це мої товариші зараз там полюють. От, до речі, якраз саме снайперський підрозділ. І намагалися здатися в полон, але противника вибивають їхні задні ряди. Ну, їх бачать все на виду. Тобто тут, в принципі, працює їхня тактика заградотрядів, щоб просто не дрогнули. Ну, це не так довго не протягне. Само собою, це просто зараз Бахмут не сипеться, тому що якщо він посипеться, це автоматично призведе до важких дуже психологічно-політичних наслідків, і через то вони його тримають такою ціною.
Довго це тривати так не буде, тому ця динаміка, вона все одно є дуже позитивна. Ми бачимо просто, в принципі, да, під Бахмутом ми відгризаємо, Запоріжжя ми йдемо, на Лиманському тільки напрямку противник зберігає активні дії. Ну і на російському напрямку теж, де діють україно-російські ці добровольчі підрозділи, це теж характерно. Тобто фактично зараз ініціатива за нами, а у противника, окрім того, що була спроба путчу, <laughs> у них ще й вони самі виють, що не вистачає резервів, і вони очікують великі проблеми.
До речі, Жень, про цей путч, марш вагнерівців. Знаємо прекрасно, що вагнерівців, ну, офіційно, ти, може, маєш іншу інформацію, скажеш, вагнерівців вже на фронті немає. Наскільки вони послабили позиції росіян і як ти оцінюєш те, що зараз кадирівці начебто мають зайти замість вагнерівців і демонструвати своє вміння воювати?
Наскільки я знаю, були оцінки Головного управління розвідки, що вагнерівці ж не покинули територію Луганської області, і це Білорусі ще пустує. Ну, якби там не було, це формування не зможе приймати такої активної участі і в такому складі, як це було до путчу, це дуже позитивно. Стосовно кадирівців, вони зараз так само зрозуміли, що Російська Федерація тримається на волосині і однозначно не будуть проливати масово свою кров, їм це абсолютно не треба. І це теж дуже позитивно. Кадировці, в принципі, може являють себе там хоча б посередньої боєздатності бойовий підрозділ, але вони не мотивовані воювати, вони не будуть воювати. Тому, в принципі, це все зараз після цих подій вони тільки ослабилися. Це позитивно.
Як ти думаєш, Жень, от зникнення Пригожина з фронту, здавалось би, що його час пройшов, але зараз інформація, що він і собі повертає гроші в Росії.
Щасливо.
І от, до речі, в Пітер сьогодні прилетів, забрав зброю, яку в нього вилучили. Він якось відновлюється? Ти очікуєш, що він повернеться на війну в Україні, чи в нього будуть якісь інші плани, можливо, інший похід на Москву?
Да, я думаю, що Пригожин зробив ставку на день післязавтра. Ті люди, які з ним разом планували цей путч, то вони, в принципі, добили своїх результатів, вони змогли спіймати Шойгу, але вони взяли Ростов, штаб, вони змогли дійти до Москви, фактично добровільно відмовилися від цього плану, тому що вони не було готово, думаю, ще еліта для того, щоб їм переприсягнути. Але всі вже зрозуміли, хто претендує на роль нового царя. Але зараз би йому пред'явили, що він пролив багато руської кровушки. Він зробив крок назад для того, щоб відступити, зберегти себе, основний якийсь кістяк групіровки. В той же час проявились всі, хто в Росії, в ФСБ, серед їхніх олігархів, хто на чиїй стороні стоїть. Зараз вони спокійно чекають, коли вдасться український контрнаступ, вона посипеться, і вони, думаю, або рвануть разом з Лукашенком, може займати кремлівський трон, або ще якісь формати. Що зробили такий крок заради майбутнього, і вони тут виграли. Я думаю, зараз у Пригожина рейтинг, мабуть, номер 2 після Путіна. І зараз, коли Путін і його Шойгу повністю проваляться, він скаже: дивіться, я крові не хотів, я відійшов в Білорусь, ну ви бачите, що сталося? Ви тепер самі мене попросите, вернись опять, доведи початок до кінця. Тому що те, що він зробив, Воно і йому перемоги не принесло, і шатнуло Путіна неймовірно, і міжнародні позиції Росії, і показало, наскільки там все на волосині тримається, і підірвало, і поглибило конфлікти всередині самих російських силових структур між кадировцями і пригожинцями, між оборони і цими ж самими різними приватними військовими бандами, між повітряними силами Росії, воздушно-космічними силами і ЧВК, і між ДНР, наприклад, ЛНР і російською армією, тому що ДНРовці, ЛНРовці дуже не любили вагнеровців. Вони жодного разу не відводили частини Донбасу, перший, другий армійські корпуса. Вони ні разу не відводили за півтора роки війни на відновлення, тоді як росіян відводять. А тут вони ще бачать, що вагнеровцям давали відбір кращих людей, давали гроші, давали снаряди, їм не давали, а вони ще зробили путч на Москву. А ЛНРовці ніякого. Це все дуже класний клубок протиріч, який зараз сильно загострився. Це точно в стратегічній перспективі допоможе нам. Можливо, не ключовим чином, тому що головна задача – це не російський бунт, а це Збройні сили України, які треба підтримати. Але все одно це дуже позитивні події.
Ну, ти гарно розповів, мене, знаєш, наштовхнуло на думку, що а може бути таке, Євген, що і не було мети в Пригожина дійти до Москви, а просто показати, що Росія всередині пуста, вертикаль не працює, і ну, після цього путчу вдався він, не, може навіть як вдався, то Пригожин би не знав, що робити, та? Тому що зайшов ти в Кремль, а що далі?
Да, Так точно.
А тут він просто показав, що да.
Він підняв прапор. Пригожин показав, що я можу, але не буду зараз, бо я ще там от не готов, ви мене не просили. Но я можу. І я от уже главний, у мене є сільонки, і у мене там назначені якісь там генерали і так далі. А зараз само собою всі побігли там домовлятись до його там якогось Дюміна, може там до Бортнікова, може до Патрушева там. Ну, Бортніков керівник ФСБ, Патрушев керівник Совбезу Російської Федерації, все ФСБшники. От, і були в Росії самі здивовані, що ФСБ підтримало подавлення бунту Пригожина, в тому числі я теж думаю, що саме ФСБ вивчало, як буде реагувати державний механізм на подавлення бунту, для того, щоб коли вони його потім організують в повний рост, вони знали, як це спрацьовує. Зараз там Хозгвардії російські передають танки, ну що танки, що це не допоможе. 3/4 особового складу міліції по місту Москва, вони вийшли на виконання своїх обов'язків, не тому, що вони за Пригожина, а тому, що вони побоялись. Їм хоч танки давай, хоч що завгодно, це ніяк не допоможе. Тому я думаю, що да, це така холоднокровна гра. Вони, в принципі, її виграють, тому що вони втратили Вагнер на фронті. Ну, а що їм було той фронт Вагнер, коли вони так розуміють, що програно, так чи інакше. Ну, сенсу їм було воювати Вагнера сам ще щось, якесь місто питатися взяти, хай маленьке, коли вони знають, що в цілому фронт буде програно. Тому вони теж думають стратегічно. Краще забрати Росію без Донбасу, без Криму, може без Кубані, але все-таки Росію і її грабувати, чим здохнути десь в програшній війні і потім ще на тебе навісять, що ви погано воювали. А так вони вже кажуть, що погано не вони воювали, погано була затіяна війна Пригожиним і Путіним. В принципі, логіка хороша. І зараз в Росії три виникла армії. Легіон Росії, Руський добровольчий корпус, Білорусі Пригожинці і ЧВК Вагнера, і безпосередньо Путін.
Армії, які одна з одною воюють. Ну, наша, звичайно, найкраще, тому що вони герої і вони за свободу борються, російський добровольчий корпус. А пригожинці воюють і з російською армією, і з нами, і російська армія воює саме з пригожинцями. Тут три російські армії виникло, це ж прекрасно.
А знаєш, зараз, як кажуть, я говорю сьогодні з спікером одним, тепер хронологія розвитку назви Второї армії міра на 24 лютого 22 року Вторая армія міра, потім Блінкен пожартував, що Вторая армія міра в Україні, а тепер завдяки Пригожину російська Вторая армія вдруга в себе в Росії. Замінування Запорізької атомної електростанції, і чи справді ці бабуїни готові її підірвати?
Та я думаю, не взорветься. По-перше, там уже висловились експерти, здається, Укренерго чи якесь державне підприємство, що не може бути повторення, в принципі, якоїсь там Хіросіми чи Чорнобиля, бо ядерне паливо, да, воно проблемне. І, ну, це треба зірвати ці контейнера, плюс, якби це ж супутники НАТО побачать. Я думаю, що нічого немає. Я думаю, це такий блеф з їхньої сторони, щоб підвищити ставки, що дивіться, ми не можемо на фронті просипатися, тому що тоді ми взорвемо. І для того вони постійно кожен день лунають дзвінки, цивільні дзвонять цивільним, що от ми точно знаємо, що от зараз уже там все взірвалося, будуть гайки. От вчора, сьогодні взірвалося, все, вчора взірвалося. Я щось думаю, що це просто підвищення таких політичних ставок, бо взірвати знову ж таки атомну станцію непомічено не вийде, і це така брудна історія, вже би тоді якимось там тактичною зброєю би кудись ударили. Я в це не вірю. Я думаю, Китай чітко сказав Путіну, неодноразово наголошував, що ніяких ядерних ігрушок, навіть не думайте про це бредіть. І я думаю, що це просто, ну, політичні баталії, які мають успіх, тому що це страшно, типу, ого, ядерна війна. Ну, зберемося на Щекавиці.
<laughs> Жень, скажи мені, будь ласка, що ти думаєш про північний напрямок, північний фронт Лукашенка, Білорусь і появу там вагнерівців, чи він зможе там збирати зеків, навчати їх, і чи зросли в нас ризики на цьому напрямку?
Північний фронт ніякого, ну, ризик як зросли. Там, по-перше, шастають і зараз диверсійні групи, час від часу гинуть лісники, прикордонники, військовослужбовці, ну, там все одно гаряче, місцеве населення гине, тому там, в принципі, зараз гаряче. Це війна, якби. Просто, що вона не в такому гарячому форматі, як на Сході чи на півдні чи на Донбасі, але вона є там. Зараз, значить, з вагнерівцем цих диверсій може, наприклад, бути більше. Це буде загострення, буде загострення. Чи це буде означати, що це загроза прориву? Ні. Тому що білоруських військ, якщо не помиляюсь, там що тисяч під 8, там може там 10, там розгорнуто взагалі, там разом з бригадами спецназу. Авіації, танка у них взагалі дуже мало. І, ну, може, туди додасться, хай навіть там 10 тисяч вагнеровців, ну їх там стільки там і не буде. То це взагалі ніяким чином не складає угрупування, яке би здатне було щось зробити проти вже ешелонованої оборони, проти вже зовсім іншого складу Збройних сил України. Ну, це ніщо, вони там не прийдуть, їх там і поховають. Там, в принципі, генерал Наєв постійно з таким кам'яним обличчям, просто він уже, мабуть, потирає ручки, що давайте вже йдіть, наконець, на наші міні-поля. Зараз ви у нас відчуєте, що таке от, коли українці якби організовано вже і без помилок роблять лінію оборони з урахуванням всіх помилок. Тому Перспектив ніяких нема для прориву, але проблеми можуть робити. Но я думаю, що, дивіться, друга російська армія, тобто Пригожинська, вона в Білорусі виконує функцію, скоріш, може, заградотряда і ескадрона смерті, коли в Білорусі може щось початись раптом. І Лукашенко до цього готується. Йому треба хтось, хто буде виконувати накази, тому що в Росії не тече, в Європі не тече, ну, м'ясники такі, проти власного народу. Це раз. Другий момент, Лукашенко зіграв вже в цих розборках Путіна з Пригожиним, як два мальчика чубляться, такі дурачки. А старий, якби вусатий таракан, їх помирив, і він зіграв, типу, що вони дурачки, я молодець. Він зіграв вже на російську аудиторію. Тобто Лукашенко зараз в цій історії символічно трошки попустив, так би мовити, оцього путінського пахана і показав, що я якби розумніша, чим вони обидва. Може, там Лукашенко взагалі задумає, що а чого вони Белгород українці заберуть, Кубань, а мені що? А я заберу Смоленщину, порядок наведу. Все Советский Союз там люблять. Може, він думає Петербург забрати? Там Бульбаград буде, там Бульбаград на Неві. Хто його знає? І в чому, якби про це далеко наперед загадувати, тим більше у нього там його представник Совбеза Республіки Білорусь, Вольфович, такий є московська миша, то він там сам хоче Лукашенка травити, з того, що ми так бачили. Там же постійно дохнуть у них різні чиновники, могли виступати медіаторами або такими таємними посланцями Лукашенко до Заходу, щоб якось торгуватися при різні формати. Вони вмирають постійно. Там міністра закордонних справ, троїтиличі якогось такого представника. То я до чого кажу. Це, звичайно, буде дуже така оптимістична перспектива, що Лукашенко вже планує разом з нами дерибанить Росію, тим більше репарації не отримає, на відміну від нас. Но його виступ на російському політичному полі, як такого лідера-замірителя, це дуже прикметно і дуже цікавий є крок, і дуже неочікуваний. І він точно, до речі, на мою думку, означає, що Лукашенко не буде влазити в війну, тому що зараз він буде Путіну говорити: слухай, я тут полтора года морозився, коли у вас діла були получше, хоч ви получали якби по бамбулей. Але коли ви зараз вже так присіли на бутилку, що вже горлышка не видно, ви зараз думаєте, що я дурак кину Білорусь в бой, коли у вас там чуть не розвалилося, я вас помирився. Не йдемо. Тому я думаю, з Білорусі це теж для нас позитивний сигнал.
Ну, ти згадав, та в листопаді 22-го року помер міністр закордонних справ Макей, а зараз от сьогодні, на дня чи вчора вечором загинув друга смерть міністр транспорту Авраменко, так, і теж за загадкових обставин. А те, що ти кажеш, що Лукашенко там, можливо, має якісь наміри на російську територію, так зараз до нього губернатори в гості прикордонні так їздять один за одним. Ти все правильно кажеш. До речі, я говорив із політологами, що в Лукашенка десь є в голові якась думка, знаєш, що Путін не вічен і може мені щось отцапати. На завершення, Євген, скажи, будь ласка, як ти ставишся до тієї тези і альтернативи, що от ми, наші збройні сили, дійдуть до адмінкордону з тимчасово окупованим Кримом і не військовим шляхом якось виборювати Крим?
Я тут складно гадати, ми бачимо позицію нашого військово-політичного командування, президента, головнокомандувача і керівника ГУР про те, що ми бачимо, вони не відміняють своїх планів, і вони часто з тих озвучених сміливих прогнозів про те, як буде розвиватися війна, вона відбувається. Тому я поки що тут не буду думати про якусь зміну формату. Ми неодноразово чули такі досить жорсткі заяви нашого і Генштаба, і президента, що Україна буде звільнена. В який шлях, це вже комбінаторика. Важливо, що однозначна позиція, ми на своїх земель не віддамо. Тому тут треба менше все-таки гадати. Бачимо, що треба зосередитися, якщо ми хочемо допомоги на тому, аби підтримати Збройні Сили України. Треба поставити вподобайку цьому відео, щоб зрадофіли подивились і трошки заспокоїлись, тому що справді допомагає. Мені сьогодні Єгора Соболєва, до речі, зустрів, він військовослужбовець, зараз теж на Запорізькому напрямку воює. Він каже, <laughs> тобі треба, каже, займатися цим в національних масштабах. Так пояснив і розложив по полочках. От. Єгор теж воює з часів повномасштабки ще раніше. Відповідно, треба, якщо є здоров'я, бажання, навчатись воювати, можливо, ще поступити на службу в різні підрозділи. Зараз, зокрема, мій підрозділ набирає, кому цікаво, там ми там під відео в описі кинемо там лінк на телегу Карася, там от анкету я сьогодні знову публікую. Тобто перемогу треба про неї не думати і гадати, а треба її прискорювати. І ми ніколи не знаємо, як швидко може бути вона. Просто треба робити все, аби відбувся найбільш реалістичний і оптимістичний сценарій з можливих.
Ну, власне, нагадаю нашим глядачам, так, що знизу буде активне посилання на YouTube-платформу Євгена Карася, на його соцмережі. Там можна ближче знати, що відбувається на фронті в будь-якому форматі, з будь-якою лексикою, бо в нас трошки обмежений через YouTube <laughs> набір слів, але не страшно. Євген, я тобі дуже дякую за цю розмову. Бережи себе і дякуємо вам за те, що ви робите, і за те, що в цивільному, ну як в цивільному житті, та неподалік від фронту люди можуть прокидатися і робити плюс-мінус якісь звичні речі кожного дня. Слава Україні!
Дякую, дякую, гарного вечора.